Козацтво під Конотопом, студенти під Крутами. Багато поколінь виборювали і виборюють правду й волю. Наша боротьба триває сотні років. Волі не дають, волю треба здобути.
Я був посланцем з гуртом від гетьмана. Мене не мали права вбивати. Але я так і встиг скрутити двом шиї.
А мене дівчина чекала. Але ми під Крутами так і лишилися. Холодно було.
У Криївці на власній гранаті, але перед тим ми їх добре покосили.
А ти що, у розвідку ходив?
Так. Були в Сіряку, але так швидко прилетіло, що я не зрозумів. Але хлопці висотку взяли.
Добре. Ще не час тобі. Повертайся з Богом!
База, у нас трьохсотий, потрібен медик. Повторюю, база, у нас трьохсотий, потрібен медик.
Раз, два, три. Мажор, мажор. Живий, живий.
Українська нація живе, українська нація бореться. З Днем захисників та захисниць України!